Про головне події в Харкові та області 17 вересня. Ворог просунувся на півночі та північному заході Куп'янська. Про це повідомили аналітики групи Deepstate. Про хаос у Куп'янську заявив у своєму телеграм-каналі офіцер, старший лейтенант Сил оборони України з позивним «Алекс». Він вважає, що в обороні міста спостерігається дезорганізація або ж недостатня поінформованість деяких відповідальних посадових осіб. Тим часом начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону запевнив, що міських боїв у Куп'янську немає. На місці фіксують російські ДРГ. Проти них працюють підрозділи СБУ та поліції «Альфа» і «Корт». Усі сили спрямовані на ліквідацію диверсантів. Тим часом із сусіднього Борівського напрямку готується евакуація цивільних служб. За словами Синєгубова, всі адміністративні будівлі там уже зруйновані. А співробітники служби піддаються прямій небезпеці. Шахеди у день розліталися над Харковом та областю. Про загрозу ударних БПЛА неодноразово попереджали повітряні сили ЗСУ. Вперше близько 13:20. І далі періодично протягом дня. Декілька безпілотників пролетіли безпосередньо над обласним центром. Обійшлося без прильотів. Вибухи в Харкові таки чули ще до появи шахедів у небі. Перед тим містян попередили про швидкісну ціль, але до Харкова вона не долетіла. Начальник Дергачівської МВА В'ячеслав Задоренко повідомив, що під ударом із РСЗВ опинилося селище Слатине. Ворог використав по цивільних касетні боєприпаси. Загинув чоловік 73 років, який перебував на власному подвір'ї. Його дружина була в будинку. У неї гостра реакція на стрес. На місці виникли численні пожежі. Сьогодні День рятівника. Надзвичайникам Харківщини адресували привітання та вручали нагороди. Начальник ХОВА Олег Синєгубов нагадав, скільки рятувальників загинули за час повномасштабного вторгнення. Надаючи допомогу жителям Харківщини, віддали життя 8 працівників ДСНС, ще 63 отримали поранення. Під час розмінування території загинули 9 саперів, 49 травмовані. 14-річний за кермом Audi Q5 ганяв Харковом. Він став героєм соцмереж через зухвалу манеру їзди. Місцеві телеграм-канали ширили відео та писали, що автівку хлопцю нібито подарувала матір. На ситуацію зреагували в обласній прокуратурі. Там підтвердили, що підліток дійсно перебував за кермом автівки, яка належить його родині. 16 вересня він не впорався з керуванням і потрапив у ДТП. На матір хлопця склали протокол за злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!